Давно вже я мрію почути це слово, яке Бог з небес посила. Мамо, матусю, і скільки тут щастя, це слово дарує життя. Мамо, матусю, я зовсім маленька, не вмію сказати тобі ніжні слова. Я виросту, буду тебе оберігати, бо ти найрідніша моя. Мамо, матусю, яка ж ти красива, виросту, буду такою ж і я. Ніжною, доброю і з люблячим серцем, обіцяю любити тебе все життя. Дякую, мамо, за ніжні долоні, ласку, турботу, за ночі безсонні, за вірну підтримку, рідненька моя. Мамо, матусю, та я вже доросла, чи, може, здається мені, все вмію робити сама, але твоя материнська підтримка веде мене у велику дорогу життя. Мамо, матусю, рідненька, я дякую тобі за життя. Хоч я вже дорослий, та я пам'ятаю, ціную всі миті щасливі уроки життя. Дякую, мамо, за опіку, за ласку. Ти найкраща у світі матуся моя. Люблю тебе, мамо, усім серцем я.